Перед тим, як їхати в Україну, автомобіль знімається з обліку і вже в Україні на авто готується звіт експерта. Ми готуємо звіт експерта всім нашим клієнтам для того, щоб не переплачувати на митниці, тому що митниці є свої таблиці, митниця хоче завищувати в плані розмитнення, тому що цей орган для цього був створений, але ви, як громадянин, хочете зекономити в плані того, щоб не переплачувати лишні кошти за розмитнення свого авто. Готуємось до розмитнення правильно, вибираємо роки автомобіля правильно, і тоді у вас не буде жодних проблем. Якщо потрібний прорахунок, скидайте фото документів або дані авто на Viber, WhatsApp, Telegram, ми вам прорахуємо і скажемо повністю вартість всіх митних платежів, які ви будете платити вже в Україні, коли приїдете на розмитнення. Українці, купуйте автомобілі, а в плані їх доставки, розмитнення ми вам завжди допоможемо та проконсультуємо, як зробити все правильно. І бажаємо вам самого головного та самого найкращого. Перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна.